Уявіть, що ви могли б брати участь у розподілі міського бюджету. Наприклад, озеленити якісь ділянки міста чи поліпшити покриття доріг, а може й врятувати якусь історичну пам'ятку. Що б ви зробили, якби у вас була можливість змінити своє місто? З цим питанням ми звернулися до харків'ян.
Я бы внес изменения в спортивные мероприятия. То есть сейчас вот Дворец спорта, хоккей. Дети не получают должную финансовую поддержку, финансовую помощь.
Занялись бы ремонтом наших домов и дорог во дворе.
Лекарства вон показывали недавно, я смотрел вот это вот перед Аргентиной острова, перед Антарктидой. Там заходишь в аптеку, после 70 лет пенсионер любое лекарство берет, платить не надо.
На улучшение подачи теплоснабжения, водоотведения и канализации, естественно.
Смотрела передачу, где девочки пробовали почувствовать себя в роли инвалидов. То есть людей, у которых нет зрения, не могут ходить, нет слуха, либо что-то, ну, да, произошло с ними. И действительно они почувствовали, что у нас страна вообще не приспособлена к этому. То есть нет возможности элементарно даже просто проехаться в соседний супермаркет куда-то. Троллейбусы, ну, все маршрутки просто проезжали мимо, никто не останавливался, никто не помогал. Абсолютно даже там подняться куда-то по ступенькам, еще чего-то. То есть у нас не приспособлено. Поэтому, наверное, в первую очередь я бы хотела, чтобы государство уделило внимание именно этим людям.
Я бы потратила эти средства на дороги. Это и большие дороги городские, и внутридомовые дороги.
Дороги везде починить, не только центральные, но и внутриквартальные, и междомовые. Дорожки пешеходные ужасные, нужно их тоже привести в порядок для того, чтобы можно было гулять и с колясками ездить.
Можна зібратися довкола якоїсь теми та вирішити самотужки, а можна взяти участь у проєкті, який допоможе громаді грамотно та ефективно брати участь у розподілі міського бюджету. Завдяки такому проєкту під назвою «Бюджет участі» жителі близько 70 міст України скористалися такою можливістю. Ми знайшли місцевого представника проєкту «Бюджет участі» та дізналися, яким чином і хто може взяти участь у ньому.
Кожне місто визначає свої терміни подачі проєктів, терміни голосування та реалізацію цих проєктів. І будь-який мешканець, якщо він проживає в цьому місті, може виявити свою ініціативу та подати свій громадський проєкт. Він може стосуватися будь-якої категорії проєктів, тобто це енергозбереження, вуличне освітлення, освіта, спорт, довкілля, Вибрати свою категорію та подати будь-який свій проект. Чи це буде майданчик, чи це буде організація тренінгового центру, чи це, можливо, мешканець захоче провести якийсь фестиваль. Будь-що він може подати в рамках відповідної суми, яку виділило місто для реалізації проєктів.
Так, наприклад, у Києві реалізується 60 проєктів, із них інклюзивний майданчик для дітей з інвалідністю у парковій зоні.
Минулого року було впровадження бюджету участі в чотирьох містах – Київ, Бердянськ, Мелітополь та Краматорськ. І минулого року жителі цих міст подавали свої ініціативи, свої проекти. І минулого року були визначені переможці на реалізацію в цьому році, в 2017 році. І в деяких містах вже розпочалась реалізація деяких проєктів. Наприклад, в Бердянську вже закупили обладнання для реанімаційного кабінету. В Мелітополі вже розпочали робити дитячі майданчики для людей з обмеженими можливостями. Також розпочали роботу по підготовці до встановлення в туалетах в міському парку пандусів для інвалідів. Цього року можливість впровадити бюджет участі з'явилася в об'єднаних територіальних громадах України. І в рамках проекту було відібрано дві територіальні громади в Миколаївській області для реалізації бюджету участі. Цього року в них запускається процес.
Проєкт може бути і культурного напрямку, наприклад, Міжнародний фестиваль дитячо-юнацької творчості «Сонячний каштанчик», який запропонував киянин Олег Мельник. Завдяки цьому проєкту можна буде познайомитись з культурою інших народів, показати роботи дітей та поспілкуватися з представниками інших національностей. Бюджет участі впроваджується не тільки у великих містах, а й менших, таких як, наприклад, Мелітополь.
В 2016 году наш город стал одним из немногих городов Украины, которые стали участниками проекта «Громадский проект». Всего на конкурс прошлого года было подано 84 проекта. Из них было отобрано 28 проектов для финансирования. Проекты отбирались исключительно благодаря голосованию жителей города.
Бюджет участі вже впроваджується в багатьох містах світу, наприклад, Нью-Йорк, Париж, Берлін, Варшава.
Взагалі, впровадження бюджету участі має світовий досвід більше 30 років. А до нас в Україну прийшов бюджет участі із сусідньої Польщі. Україна досить ефективно перейняла досвід польських колег і зараз вже 3 роки впроваджується бюджет участі в українських містах. Він по-різному називається, десь він називається громадський бюджет, десь бюджет участі, партиципаторний бюджет, тому що ми перейняли цей досвід від Польщі і там різні назви.
Тепер ти, пересічний мешканець, можеш брати безпосередню участь у вирішенні актуальних проблем свого міста. За допомогою ініціативи «Громадський проект» ти можеш вирішувати, як саме витрачати частину коштів міського бюджету. Проекти, за які проголосує найбільше мешканців твого міста, будуть реалізовані вже наступного календарного року.